Пані та панове, всім привіт! У нас сьогодні дві причини, завдяки яким ми з вами зібрались. Причина перша. Кронштейн подресорника відламав на лежачому поліцейському. Його ремонт, скоріше за все, залишиться поза кадром, так як в нас сьогодні основна тема — це тормоза на газоні, на дизельному газоні. Тема болюча, давня, виплакана. <laughs> Багато хто розказує, що в нього на газоні тормоза хороші, але це все, як правило, неправда. Так, щоб на газоні 53-му з дизельним мотором Д240 або якимось іншим були хороші тормоза, як то кажуть, за першим качком, це рідкість. Так, з чого почати? Тут з заводу стоять тормоза з вакуумним підсиленням. Ми переробили їх на пневматичне підсилення, так як від цього мотора вакуум взяти ніде. Можна поставити генератор на 24 вольта, який давав би вакуум розрідження. Але це, скажімо так, на той час, коли я збирав цю систему, я не знав, що існують в природі такі генератори. Навіть зараз не знаю, наскільки ця вся система була б ефективна. Зате ця система ефективна. Дуже багато людиногодин, роки експериментів, просто куча маленьких деталей, які в теоретичній частині навіть і не видно, так як казалося б, подав замість розрідження повітря і система запрацювала. Це не так. Давайте роздивимось тепер все по порядку. Так. Перший елемент нашої всієї системи — це компресор. Компресор я поставив від ГАЗ-66, так як він воздушного охолодження, легко підключається, легко установлюється, все легко. І продуктивності його вистачає. Ще ставлять зіловський, та й більше не бачив я, <laughs> які ставлять. Так, це наш перший елемент в нашій пневматичній системі. Другий елемент — це влагоотделитель, осушувач повітря з регулятором, який виставлений на 7-7,5 атмосфери, здається, чи 8, вже точно не пам'ятаю.
Потім іде ресівер. Перший в системі ресівер, головний ресівер. І вже потім з цього ресівера основного, головного, вже виходить повітря на наші тормоза. В першу чергу на наш редуктор. Редуктор — дуже важливий елемент, гвинтик, <laughs> як казав Ківа, нашої тормозної системи. Це редуктор камазовський на ділитель передач. Чому саме такий? Чому не такий? Або не такий? Чому саме камазовський? Тому є дві причини. Перша причина — те, що він надзвичайно надійний. Спитайте в любого камазиста, ніхто ніколи з ними ніяких проблем не мав. Це така штука, що, до речі, рідкість для радянського автопрому, що, блін, ну ніколи не ламається. Ніколи. Бо якщо сюди накриється редуктор і піде великий тиск повітря, це будуть великі проблеми. Про це згодом. Причина друга, чому саме цей редуктор, те, що в нього дуже велика пропускна здатність. З цим розібрались. Після редуктора повітря йде на ресівер. Іде вже під тиском 1,5 бара, 1,5 атмосфери. Як виставити цей редуктор на 1,5 атмосфери? Я вже, чесно, і не пам'ятаю. Тут є дві глушки, під ними шайби. Треба відкрутити одну з глушок і додати шайби. Є на ютубі дуже багато відео по їх ремонту і регулюванню, так що, я думаю, це проблеми не складе. Потім ресівер. Ресівер. Є на ютубі відео дуже популярне, там уже, мабуть, десь в районі 200 тисяч переглядів. І з такою самою системою, тільки по-іншому трохи реалізованою. У чувака стоїть ресівер, отам в районі задньої траверси. І вже до наших підсилювачів йдуть від нього трубки. Десь отакі приблизно, на 10. Система не працює. Точніше, працює, але мало ефективно. Наша задача яка? За одиницю часу подати в наші підсилювачі якомога більше повітря. Чим більше ми подамо, тим швидше спрацюють наші тормоза. Розглянемо ситуацію. Наш ресівер стоїть в районі задньої траверси. Ми нажимаємо на педаль тормоза, і повітря має перетекти з цього ресівера по тоненьких трубках Заповнити обидві камери з повітрям, кожна десь по 3 літри. І це за секунду, ту, що ми нажимаємо на педаль. Це практично нереально при такій системі. Воно, звичайно, трошки своє діло робить, але це вже за другим качком, поки воно туди перетече. Що зробив я? Ресівер на 40 літрів. Поставив максимально близько до забору нашого повітря. І взяв товсті трубки десь 20, 26-27 по наружі. При такій схемі, як тільки ми нажимаємо педаль тормоза, при умові, що в нас все нормально з манжетами, жидкостю, нема у системі повітря і є сама жидкость. <laughs> Якщо все хорошо, за першим качком десь в районі середини тут создається давлення, яке піднімає наш поршеньок, який в свою чергу запускає повітря. І камери, які толкають наш основний поршень на тормоза, срабатує уже моментально під усиленням повітря. Така система. Чим більший об'єм цього ресівера, тим краще, звичайно, в розумних <laughs> пределах. Такий кабачок получився. Так я його закріпив. Тут через резинку, тут на цепок. Така торпеда, він трохи в очі кидається. Ну, він поки що не покрашений. Думаю, буде чорний, буде не так палівно. Но зато система вже робоча. Що ресівер великий, так як тут розход повітря теж чималий. Тут, коли заводська система і наш підсилювач використовує енергію вакуума, у нас насос відкачує з цієї частини повітря, і тут у нас формується вакуум, розрідження. Коли ми нажимаємо на тормоза, сюди подається атмосферне повітря, тут вакуум, і він його толкає, цей поршень, і тормоза спрацьовують. І в цих умовах виходить, що наш ресівер <laughs> вся наша земна атмосфера.
Так що такий великий на 40 літрів, це відносно теж мало. Вистачає його повністю. Не було такого, що його не вистачало. Хоча часто буває, що важкі заїзди, десь згори приходиться багато часто нажимати педаль. І при цьому всьому тиск в системі, коли нажимаєш на педаль, не падає. Потужності компресора і об'єму цього ресівера вистачає з головою. Такий бачок установив на тормозну рідину, показував у минулому відео установку і чому саме такий. Дуже подобається мені ця річ, він тут на своєму місці, прямо відчуваю. <laughs> Тепер, мабуть, як доказ, зараз відкрутимо цю трубку, нажмемо на педаль і подивимось, в який момент піде наше повітря. Тепер дивимось, скинув я цю трубку на подачу воздуха. Тепер йдемо на педаль. До речі, так я і не обшив сидіння. І слухаємо. Десь 1/3 амплітуди. Це означає те, що на 1/3 амплітуди, а то й на пів амплітуди, наші тормоза вже працюють під підсиленням повітря. Таким чином, наші тормоза за першим качком у нас завжди працюють. Годі й мріяти. <laughs> Така ситуація, такі по газону тормоза. Це відео, мабуть, доказ тому, що цю систему реально довести до нормальних робочих кондицій. Один недолік цієї тормозної системи — це, мабуть, те, що цей балон ресівер, то наче трохи в очі кидається. Але я думаю, покраситься він в чорне, опущене кузово. Нічого страшного. До речі, поки ми з вами калякали, приїхали кронштейни такі. Беушні, але не витерті. Хороші. Почиститься, покраситься, буде нормас. До речі, два кронштейна на розборки взяли, вони обійшлися 700 гривень за парку. Якщо брати по одному, то 400 гривень один. Така ситуація, такий відос. Коментуйте, критикуйте. А в мене на сьогодні все. До зустрічі!